Від 1 вересня на Полтавщині запровадили низку обмежень. Яких саме?
Мене це не дуже зачіпає.
У регіоні школярі розпочали навчання. У яких форматах?
Мені подобається і онлайн, і офлайн навчання.
В обласному центрі волонтери збирають та здають вторсировину. Для чого?
Це така, як я називаю, лагідна екологізація.
У Полтаві ввели в обіг нову поштову марку. Кому присвятили?
У нас подрастает сыночек, и пускай ему будет на память.
На Полтавщині поховали військового Яна Міцевського. Він загинув 25 серпня внаслідок вибухової травми у селі Долина на Донеччині. Був навідником, воїнові був 31 рік. У Яна Міцевського залишилися батьки, попрощалися із загиблим 1 вересня у Кременчуці, розповіла речниця міської ради Юлія Перепелятник. За її словами, цього ж дня і також на Свіштовському кладовищі Кременчука поховали 48-річного Сергія Литвиненка. Він загинув 23 серпня поблизу села Білогірка Херсонської області через артилерійський та танковий обстріл військ Росії. На війні був старшим стрільцем. У нього залишилися батьки та донька. У селі Яреське Шишацької громади 1 вересня поховали 40-річного Сергія Кобзія, повідомили у відділі інформаційної діяльності Миргородської районної військової адміністрації. Солдат загинув 17 травня під час ракетного обстрілу російськими військовими селища Десна на Чернігівщині. Цього ж дня і в цьому ж населеному пункті поліг Вадим Ящук із Великорублівської громади. Воїнові було 29 років, у нього залишилися дружина та донька. Поховають загиблого 2 вересня у селі Ковжижа Великорублівської громади, повідомили у сільській раді. 31 серпня поблизу села Петрівка Херсонської області загинув Максим Литовченко із села Старицьківка Коломацької громади. Йому було 22 роки, розповіла заступниця голови громади Наталія Горіздра. У воїна лишилися бабусі, дідусі, батьки, сестра та дружина. Де та коли попрощаються із ним, поки невідомо. 51-річний Володимир Данько із Козельщинської громади загинув під час виконання бойового завдання 28 серпня поблизу села Потьомкине на Херсонщині. У воїна залишилися сестра та донька. Поховають Володимира Данька у селі Михайлики Козельщинської громади, звідки він родом. Про це Суспільному розповів голова громади Олександр Троцький. А 29 серпня через мінометний обстріл біля села Ольгіне на Херсонщині поліг 24-річний Олександр Нерубенко. Він був родом із Харківщини, а проживав у селі Носи Шишацької громади. Із 2018 року служив за контрактом. У чоловіка лишилися сестра, дружина та донька, розповіла начальниця відділу Миргородської райради Ольга Ошека.
Полтавка Юлія Гладкова на зупинці громадського транспорту чекає на тролейбус.
В основному їжджу у справах і на роботу. Користуюся тролейбусами в основному, коли не дуже поспішаю, тому що в мене є пільговий проїзд.
Від 1 вересня тролейбуси у Полтаві курсуватимуть на годину менше. Пов'язано це зі збільшенням комендантської години, яка замість 23-ї розпочинатиметься о 22-й.
Якщо б на годину більше, на годину менше тролейбус їде, я думаю, від цього нічого страшного не буде. Я до цього ставлюсь дуже лояльно, я розумію, в країні така ситуація, треба розуміти.
Мене це не дуже зачіпає, тому що Полтава не така вже велика, то можна і прогулятися, а так як комендантська година, то бажано до неї бути вдома.
Тролейбуси будуть заїжджати з таким розрахунком, що саме пізніше, о 22 годині, вони вже будуть в депо. Графік руху автобусів не змінить, тому що працюють останні автобуси заїжджають десь о 20 годині вже вони в депо.
Приватні автобуси у Полтаві їздитимуть без змін, оскільки останній маршрут вони здійснюють о 20-й годині. Про це Суспільному розповів начальник відділу з питань транспортних перевезень Полтавської міськради Віталій Животенко. Крім того, із 1 вересня в області обмежили продаж алкоголю. Спиртні напої у магазинах та закладах харчування можна купити з 12 до 18 години.
Поки що перший день, зранку ніхто не пред'явив ні однієї претензії, не було ніяких запитань, ніяких скарг. У нас є оголошення і в торгівельному залі, і на вході магазину, і на певних вітринах з пивом.
На мою думку, що це нормально. Буде менше п'яних розборок і люди, може, трезві будуть ходити по вулиці. Алкоголь здебільшого купую на свята. Либо ж там, по виходним, і то рідко.
Нежелательно так. Лучше с 12 до 3, а так можно. Потому что сейчас такое время, что нежелательно сейчас алкоголь принимать, ну, сколько людей умирает от алкоголя.
Обмеження щодо продажу алкоголю запровадили тому, що зросла кількість нетверезих порушників, каже Юрій Сулаєв.
Зокрема, спостерігається збільшення адміністративних правопорушень стосовно дрібного хуліганства на 37%. Зростання кількості адміністративних правопорушень, пов'язаних із домашнім насильством, на 60%. Це в порівнянні із іншими місяцями за 8 місяців, коли ми зробили аналіз правопорушень, пов'язаних із вживанням алкогольних напоїв.
Нагадаю, комендантську годину на Полтавщині запровадили 24 лютого, у перший день повномасштабного вторгнення Росії на територію України. Елла Трубієнко та Богдан Казирід. Новини на Суспільному. Полтава.
Скільки ще забере вона?
Твоїх дітей не твоя війна.
Із пісні, яку присвятили українським військовим та присутнім, розпочинають День знань в одній із шкіл Коломацької громади на Полтавщині. А ще загиблих захисників вшановують хвилиною мовчання. Цей заклад один із тих в області, де розпочали навчання за партами. До першого класу цьогоріч тут йдуть 20 дітей. В області таких більше за 11,5 тисяч, з яких 513 внутрішньо переміщені.
Старша донечка ходить в третій клас, молодший йде сьогодні в нас в перший клас. Хотілося, звичайно, навчання офлайн, тому що для першого класу це початок знань.
Хотілося, то, що нова вчителька і новий клас, нові уроки. В школі за партами, тому що ми можемо вдома списувати, а тут не списуємо.
Навчання офлайн, знаходячись в школі, більш добре сприймається матеріал, можна підійти до вчителя та запитати.
Офлайн навчання у закладі запровадили, бо мають укриття. Складається воно із двох залів.
Зараз ми зайдемо в перший зал, який призначений для учнів старших класів. Зроблена зовсім нова вентиляція, яка допомагає нагнітати свіже повітря для цього приміщення. І облаштовані в нас місця як для навчання, так і для відпочинку.
Тут є освітлення, технічна та питна вода, печиво, медикаменти. Розраховане сховище на 260 людей. Цього вистачить для учнів та персоналу школи.
Ось тут у нас розміщені туалети для дітей, облаштовані індивідуальними кабінками. Це в нас біотуалети, два таких туалети.
В укритті є кілька виходів.
Приходить сповіщення на телефон. Далі у нас є черговий по школі, який буде давати один довгий дзвінок. Кожен вчитель виводить свій клас по одному і веде на той вихід бомбосховища, куди він повинен повести дітей.
Через запровадження навчання у звичайному режимі із Полтави до закладу перевела сина Інна Жукова.
Ми працюємо з чоловіком і не можемо постійно перебувати вдома, контролювати його навчання.
Відвідують школу 162 дитини, восьмеро із них переселенці.
Ми приїхали з Краматорська Донецької області. Сина звати Дмитро. А ми йдемо в четвертий клас. Ми приходили, він подивився клас, все йому сподобалось. Є бажання навчатися.
У Коломацькій громаді з чотирьох шкіл навчання за партами розпочали лише у цьому закладі. У решті трьох уроки влаштовують онлайн, бо там відсутні укриття.
Вже виділено кошти, вже виготовлені проекти на будівництво цього простих укриття при інших школах, які необхідні для того, щоб саме навчальний процес проходив в стінах школи. Це гроші з місцевого бюджету, орієнтовна цифра на всі сховища буде до 7 мільйонів. Хотілося б в жовтні місяці його збудувати.
На Полтавщині із понад півтисячі шкіл укриття облаштовані у майже 70%. Майже 300 закладів навчання розпочали у змішаному та звичайному форматах.
Якщо від початку року заклад приступить працювати там в дистанційному форматі, але ж надалі, після того, як укриття буде облаштоване, то, звісно, форма навчання буде змінена.
Для семикласниці Фаїни навчання розпочалося онлайн. Хоч у школі, де вона навчається, є укриття, уроки за партами організували лише для учнів перших, других, п'ятих, дев'ятих та 11 класів Полтавської громади.
Мені подобається і онлайн, і офлайн навчання, тому що, наприклад, коли онлайн, то мені не треба дуже рано вставати, швидко збиратися, спішити кудись. А коли офлайн, то я рано встаю, швидко збираюся, іноді запізнююся в школу навіть. Все-таки більше мені подобається онлайн.
Загалом у школах Полтавщини цьогоріч 139 тисяч учнів, із них понад 4,5 тисячі переселенців, розповіла заступниця начальника обласного департаменту освіти і науки Ангеліна Кушпіль. Каріна Попова, Елла Трубієнко, Микола Єрьоменко та Богдан Казирід. Новини на Суспільному. Полтавщина.
На Полтавщині до кінця тижня мають завершити ремонт дороги у Великобагачанській громаді, куди 24 серпня влучила російська ракета. Орієнтовна сума – 260 тисяч гривень на відновлювальні роботи та 250 тисяч на супутні роботи. Остаточну вартість прорахують після завершення ремонту, каже начальник відділу агентства місцевих доріг Владислав Чичкань.
Аварійно-відновлювальні роботи розпочалися практично відразу після огляду місця падіння ракети військовими фахівцями та поліцією 26-27 серпня. На даний час засипано котлован, видалено аварійні дерева, проведено влаштування основи дорожнього одягу та узбіч. При цьому використано 45-50 тонн піщано-щебеневої суміші.
За даними Генштабу Збройних сил України, за час повномасштабної війни ліквідували приблизно 48 тисяч 350 російських військових. Знищено, зокрема, 4345 бойових броньованих машин та 1997 танків, 1115 артсистем та 153 засоби протиповітряної оборони теж не можуть працювати. Російська армія втратила 851 безпілотник, понад 430 літаків та гелікоптерів, а ще 3239 одиниць автомобільної техніки. Збито 196 крилатих ракет, а в морі знищено 15 катерів та кораблів.
Волонтерка Ірина Конос розкладає у коробки пластик, папір та скло. Збір вторсировини організували волонтери у пункті видачі речей «Тепла кофта», що у Полтаві.
Це точка, наш хаб уже «Тепла кофта», він виник як ідея про повторне використання речей. І, власне, це сортування – це вже така собі міні-еколекція про те, що це не сміття, а це ресурс. Тут я розмістила такі коротенькі інструкції, що ми тут збираємо. Люди просто одним оком, може, побачать, не будуть дуже вчитуватись, але воно їх зацікавить, і завдяки цьому це така, як я називаю, лагідна екологізація.
Приносять вторсировину до пункту волонтери та люди, що приходять по речі, каже Ірина Конос.
Наша добра подруга теплої кофти принесла два пакети макулатури. Це журнали, які вона там певний період збирала, зараз вони їй не потрібні, і вона принесла для того, щоб ми потім здали їх на вторсировину.
Відсортовують волонтери на макулатуру і деякі книги із полиць буккросингу.
Не всі книги придатні, бувають, приносять в такому стані, що їх уже, на жаль, навіть склеїти не можна. І є такі книги, відверто пропаганда, або ті, що просто російською мовою, ті, що російською мовою для дорослих, я їх залишаю. А книги російською для дітей, для малюків я одразу відсортовую на макулатуру, бо якщо дитина тільки вчиться говорити і читати, то я вважаю, що вони там не потрібні.
Понад 2 місяці у пункті працює волонтерка Олена Закревська. Вона у Полтаву приїхала із Харкова через війну. Нині сортує вживаний одяг. Ці речі віддадуть для плетіння сіток, каже жінка.
Влітку готували зеленого кольору. От різні речі зеленого, трошечки коричневатого, трошечки пісочного. Бажано, щоб це були ХБ тканини, з якими легко буде працювати майстриням. До зими вже готуємо навіть мішок з тканинами, з речами білих кольорів.
Як розповіла Ірина Конос, вторсировину у пункті сортують та здають понад 2 місяці. За цей час вдалося назбирати майже 3,5 тисячі гривень.
Ці гроші, які ми отримуємо від здачі вторсировини, ми додаємо до збору, який потім направляємо на допомогу армії.
Тетяна Весна, Анатолій Кикоть. Новини на Суспільному. Полтава.
У нас подрастает сыночек, и пускай ему будет на память. Очень ценно, чтобы был штамп гашения первого дня.
Жителька Полтави Ірина Нестеренко показує марки «Пес Патрон» та конверти. Їх купила у поштовому відділенні.
Пошел ажиотаж. Первую марку, к сожалению, у меня не получилось взять, а со второй я начала собирать. Думаю, пускай будет на память, не для продаж.
Марки «Пес Патрон» увійшли в обіг від 1 вересня. Купити їх можна онлайн або у відділеннях пошти. У цьому їх проштамповують, говорить Людмила Демченко.
Це штамп першого дня погашення, коли презентується саме ця марка. Тобто це день, коли вона вийшла офіційно, запущена у продаж. Це дуже рідкісний штамп, він ставиться лише один день і після цього він знищується. Тобто даний штамп, він самий цінний тим, що він одного дня. Це дуже важливо для колекціонерів. Великий ажіотаж, тому що марочку патрона люди чекали вже дуже давно.
Вранці 1 вересня у Полтаві відбулося спецпогашення марки «Пес Патрон». Вона присвячена роботі надзвичайників, які, зокрема, займаються розмінуванням території, говорить Юрій Набасов.
Автором цієї марки став Олександр Нікітюк. Він приймав участь в всенародному конкурсі, коли ми обирали марку, і переможцем став тоді марка «Доброго вечора з України», а друге місце посів «Пес Патрон». Але оскільки теж багато людей проголосувало за цю марку, то керівництвом Укрпошти було прийнято рішення і надрукувати другу по рейтингу марку, яка теж набрала багато голосів.
Частину грошей від продажів витратять на машину для розмінування, яка коштує понад 1 мільйон євро.
Є штатні автомобілі для розмінування, як більш радянські зразки, це УР-77. Вони як себе показували як дуже корисний автомобіль. Той автомобіль, який зараз нам дадуть при закупівлі, то буде вже більш інший опит, більш як новіші технології. Я думаю, що це буде дуже крутий автомобіль.
Марки «Пес Патрон» надрукували накладом 1 мільйон листів по 8 штук із різними сюжетами. Дарина Литвак, Павло Лопатюк. Новини на Суспільному. Полтава.
На наступну добу у Полтаві та області прогнозують мінливу хмарну погоду. Вітер північно-західний 5-10 метрів за секунду. Нічна температура у регіоні плюс 7, плюс 12 градусів, удень від 17 до 22 тепла. В обласному центрі прогнозують вночі від 9 до 11 градусів із позначкою плюс, а протягом дня від 20 до 22 градусів тепла.